На відеоогляді стробоскопи на 6 діодів білого кольору. В комплекті мають ось такий ось пультик, який керує цими стробоскопами. Можна вибирати цими чотирма кнопочками режими. Режимів тут 12. Що можна побавитись. Ось так попереключаємо їх. Дуже гарно. Сам пультик має таку антенку для посилення сигналу та ось такий карабінчик можна прицепити до брілків або там щось до одягу. Ось такий ось має брелочок. Так, зараз виключимо. Самі лампи, вони виготовлені з пластику. Зверху також має пластик. Монтуються вони на болтики з гаєчками. Вони йдуть в комплекті на всі 4 лампи. А також має ось таку от підкладочку. По розмірам. Длина десь 11 см, висота маємо 3 та товщина десь приблизно 1 см. Їх зазвичай монтують в бампера або в решітку, ну, якщо там можна і в якісь інші міста примонтувати. Так, в комплекті йдуть ось такі 4 лампи на дротах, які входять в блок керування. Ось так ось. Цей блок керування можна приліпити, де у вас там має місце. Ось тут в комплекті такий двохсторонній скотч. По напругі вони підходять на 12 або 24 вольта, що підходить на легковий та грузовий автомобіль. І підключати їх дуже легко, тому що тут є два проводки, червоний, то есть плюс, а чорний мінус. Там дуже спеціалістів не потрібно. Ось такі ось лампи світодіодні, стробоскопи. Якщо сподобалось, замовляйте. До побачення.